Доброго дня, шановні користувачі програми «Акцент. Облік на сільгосппідприємствах». Темою поточної відеолекції є алгоритм нарахування індексації заробітної плати. Індексація заробітної плати – це механізм її підвищення, що дає можливість частково або повністю відшкодувати подорожчання споживчих товарів і послуг. На багатьох підприємствах трапляються випадки, коли посадовий оклад, тарифна ставка, тривалий час не підвищувався, хоча його розмір, наприклад, може бути вищим за розмір мінімальної заробітної плати. В таких випадках необхідно не забувати про індексацію заробітної плати та нараховувати її відповідно до порядку проведення індексації грошових доходів населення, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від 17 липня 2003 року за номером 1078. Щоб правильно визначити суму індексації, потрібно знати основні терміни та правила нарахування індексації. А саме: базовий місяць – це місяць підвищення окладу, тарифної ставки, відрядних оцінок за обійманою працівником посадою. Сам факт підвищення посадового окладу є підставою для зміни старого базового місяця на новий. Збільшення зарплати працівника за рахунок установлення або підвищення інших зарплатних складових без збільшення окладу не впливає на зміну базового місяця. Місяць прийняття на роботу також не впливає на зміну базового місяця. Для бюджетних працівників базовим місяцем буде місяць підвищення окладу згідно з рішеннями Кабміну, законодавчим підвищенням. Сума індексації працівника, як правило, складається з поточної індексації. Право на поточну індексацію в умовах інфляції може виникнути тільки на третій місяць після підвищення окладу. Коефіцієнти індексації визначають розрахунковим шляхом. В даному випадку пропонуємо не морочити собі голову їх розрахунками, а скористатися вже готовими цифрами, які обчислюються щомісяця на теренах інтернету. Більше того, в цих таблицях розраховані суми поточної індексації за відповідний місяць з розрахунку відпрацьованого повного робочого часу.
Якщо ж працівнику встановлено неповний робочий час або він не відпрацював повністю місяць, то суму поточної індексації знаходимо з розрахунку повного робочого часу, а виплачуємо за фактично відпрацьований час. Перейдемо до процесу нарахування індексації в програмі «Акцент облік для сільгосппідприємств». На першому етапі нам потрібно знайти суму поточної індексації за відповідний місяць, використовуючи при цьому інтернет-калькулятор індексації. Відкриваємо інтернет-ресурс. Відкривається веб-сторінка наступного вигляду. Обираємо базовий місяць. Якщо потрібно, редагуємо значення в полі «Сума постійних складових заробітної плати працівника» та натискаємо кнопку «Розрахувати». Отримаємо таблицю з сумами поточної індексації. Нас цікавить травень 2022 року. Занотовуємо визначену суму. Переходимо в програмі «Акцент» на папку «Довідник по зарплаті» та натискаємо кнопку «Створити». В формі документа «Довідник по зарплаті» встановлюємо дату факта. Це дата, з якої буде застосовуватися значення параметра, який будемо заносити в таблицю. Встановлюємо значення в полі «Сума індексації». Натискаємо кнопку «Зберегти». Після збереження значення на дату можемо перевірити це значення в таблиці значень обраного факту. Наприклад, натиснемо кнопку в рядку факту «Сума індексації», отримаємо таблицю історії змін. Ми спостерігаємо картину, що з 1 травня 2022 року застосовуватиметься сума поточної індексації 188 гривень 56 копійок, а з 1 червня 2022 року 270 гривень 43 копійки. Наступним етапом є налаштування утримання податків з даного виду нарахувань. Переходимо на вкладку «Нарахування». Звернемо увагу на дату факту. Ця дата вказує на те, з якої дати буде застосовуватися чи ні утримання ПДФО, військового збору та профспілкових внесків з даного виду нарахувань. Встановлюємо значення «Так», зберігаємо значення фактів.
На вкладці «Днів по графіку» налаштовуємо значення днів по графіку для п'ятиденного робочого тижня і днів по графіку 6 для шестиденного робочого тижня та святкових днів у кожному місяці. Ці дані використовуються при роботі з документами табель нарахувань по заробітній платі, це для сільгосппідприємств, та картка нарахувань заробітної плати, це для бюджетних установ. Важлива інформація. Перед створенням документа з нарахування індексації повинен бути створений та проведений документ з нарахування основної зарплати працівникам підприємства. В такому документі по кожному працівнику обов'язково вказується кількість відпрацьованих днів, годин та сума заробітної плати згідно затвердженого посадового окладу. Також в цьому документі заповнюється вкладка «Відомість розподілу затрат» згідно правил заповнення документа «Табель нарахувань» в програмі «Акцент. Облік на сільгосппідприємствах». Далі переходимо до створення табелю нарахування індексації. На вкладці «Документи» переходимо на блок документів «Заробітна плата», відкриваємо папку «Табель», переходимо на папку «Індексація зарплати» та натискаємо кнопку «Створити документ». Обираємо одноіменний шаблон та натискаємо ОК. Встановлюємо дату документа, аналітику місяць, обираємо підрозділ. Встановлюємо прапорець в табелі тільки співробітники. Обираємо п'ятиденний чи шестиденний робочий тиждень. Переходимо у функції користувача та виконуємо пункт «Розрахунок індексації». Програма автоматично проаналізує кількість відпрацьованих кожним працівником днів згідно даних табелів по нарахуванню основної заробітної плати. Ця інформація відображається в стовпці «Відпрацьовано днів» табеля нарахування індексації зарплати. Сума індексації кожного працівника буде розраховуватися відносно даних довідника по зарплаті, тобто з довідника будуть вибиратися значення поточної індексації на встановлену в табелі дату та кількість днів по календарю, яку потрібно відпрацювати. Якщо працівник відпрацював повний місяць, то індексація буде рівнятися сумі поточної індексації. В іншому випадку індексація буде розраховуватися згідно відпрацьованого часу.
На вкладці «Відомість розподілу затрат» встановлюємо рахунок затрат, центр витрат та суму індексації по документу. Натискаємо кнопку «Перерахунок фондів». Розрахується сума єдиного внеску. Зберігаємо документ. Після остаточного занесення всіх документів по нарахуванню, табелів по різним видам нарахувань, переходимо до розрахунку податків, ПДФО та військового збору. Алгоритм проведення таких розрахунків описано в окремій відеолекції. Дякуємо за увагу!